Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Вересень двадцять четвертого року. Круті зміни, таємниці, які відкриються. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Вересень двадцять четвертого року. Кверен по першому варіанту. Круті зміни. Таємниці, які відкриються. Кверен по другому варіанту. Круті зміни, таємниці, які відкриються. І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Цілеспрямованість, рух, вихід з подавленого стану. Ви відчуваєте ресурсність і наповненість, і бажання активно проявлятися. Це саме відбувається в вашому житті. Фортуна, колесо фортуни говорить про те, що позитивні зміни входять в ваше життя. Змінюється не лише сама ситуація, події, обставини, а й ваш настрій, ваш стан. Ви виходите з подавленого стану, та тяжка ноша або те, що тривалий час мало безрезультативність і ви не могли змінити ситуацію, чомусь знаходились в подавленому стані, зміни будуть відбуватись в найближчий час. Вересень двадцять четвертого року. Круті зміни. А ви пропрацювали розбите серце, вийшли з негативного емоційного стану, тобто втрати відбулися, але у кожного своя ситуація, що саме було під втратами. Ви досягнули рівноваги балансу, тобто це важливо тому, що завдяки досягненню рівноваги балансу далі йде наповнення ресурсне. Доки ви знаходитесь в негативному емоційному стані, ви зливаєтесь ресурсно. Тобто у вас не вистачає ні енергії, ні ресурсу діяти і досягати результату того, якого ви бажали, або загалом діяти, активно проявлятися. А ситуація загалом трансформується. Кожний піде своїм шляхом. У вашому оточенні був чоловік, який негативно впливав на ваше життя. Він піде, власне, в трансформацію, а ви будете вибирати.
Що вам робити, як вам діяти? Буде декілька пропозицій шансів, круті зміни в вересні відбудуться. Ви будете керувати своїм життям, ви будете конкурувати, ви будете активно проявлятись. Тобто той чоловік, який негативно впливав на ваше життя, йде в трансформацію, він не зможе більше негативно впливати на ваше життя. Ну, тому що у нього немає ні ресурсу, ні можливостей. А ви, ви займаєте активну позицію, ви керуєте своїм життям, можливо, хтось отримує шанс, можливість, статус, авторитет, посаду. Тобто, але ви чітко повинні розуміти, що незважаючи на можливості, шанси, які відкриваються, ви повинні будете конкурувати, ви повинні будете вирішувати ті чи інші питання. Ніхто не говорить, що ви повинні конфліктувати або зливатися там ресурсно в негатив. Ні, ви пройшли трансформацію, ви пройшли тяжкий шлях, власне, пропрацювань, і у вас достатньо мудрості, щоб розрішити ту чи іншу ситуацію негативно. Ну, в порівнянні навіть з тими людьми, які не мають тих ресурсів і тих знань, які маєте ви. Тобто, якщо інші вирішують іншими методами, ви рухаєтесь, власне, до своєї цілі, до результату, не зупиняючи і не даючи іншим зупиняти вас на шляху до реалізації. Тобто, варіант по першому варіанту, вересень двадцять четвертого року, круті зміни. Ви досягаєте можливості шансу, можливо, навіть хтось і буде вибирати, але сто відсотків скажу так, що якщо людина, та, яка негативно впливала і закривала вам шляхи тривалий час, не давала можливості змінити ситуацію, отримати шанс, можливість, тобто використовувала владу, закривала шляхи, то якщо раніше в даної людини був, були можливості, шанси, він навіть вибирав, ситуація кардинально змінюється, ставиться крапка на можливостях, шансах. Да, він буде відчай, розбите серце тепер буде в нього, і тепер він йтиме шляхом трансформації і пропрацювань, а ви ні. А ви керуєте своїм життям, можливо, в когось в житті з'явиться імператор, чоловік, потенційний партнер, з яким ви зможете мати перспективні стосунки. Але як буде розвиватися ситуація стосовно особистого життя, власне, чи реалізації, ви самодостатні. Ну, таємницю, яку відкриєте, ну, що негативно впливав на ваше життя чоловік, який був керівником, мав владу і закривав вам шляхи, не давав можливості реалізуватись загалом.
Із-за кого ви були в втратах? Але і відкриється таємниця те, що дана людина не матиме можливості досягнути бажаного. Йому закриваються шляхи. Як би він не бажав і чого він не бажав, я скажу, це ви в цьому не винні. Вам вищі сили надають шанс, можливість. Вини в цьому немає. Вищі сили прийняли рішення одноособово, аналізуючи саму ситуацію, розглядаючи і вашу, і позицію даного партнера. І він не мав права діяти і вчиняти з вами саме так. Вони чітко прояснили для себе ситуацію, і кожен отримав по справедливості по відношенню до ситуації. От вирок винесений, і от я, я не скажу, що тільки оцей чоловік. Декілька людей отримають саме негативні результати, ті, які негативно впливали на ваше життя тривалий час. А ви отримуєте шанс, можливість йти в нове починання. Ну, або, наприклад, ви працювали, не досягали результату, тобто відбудеться оновлення, зміни кардинальні. Ви зможете мати результат, досягати результативності і змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку і, власне, стосовно власної ре- реалізації, розвитку. Порада вам варіант по першому варіанту. Дійте і насолоджуйтесь життям. Вам все ж таки радять, в вашому оточенні є чоловік, ви навіть і не подумали б на дану людину, що він має свої скриті мотиви. Є приховані мотиви від вас. Ну, або ситуація сама проясниться, або ви самі повинні прояснити. Можливо, з'явиться в найближчий час людина. Але якщо це стосується, наприклад, особистого життя, то говорять, дайте час. Не потрібно приймати кардинальні рішення якісь, ні. Особливо, що стосується народження дітей. Якщо це реалізація, і у вас буде взаємодія безпосередньо, тісно, з ким, з яким чоловіком ви будете співпрацювати, то ви не знаєте цю людину. Ви повинні бути обачними, тому що він завжди має козиря в кармані. Дякую. Вересень двадцять четвертого року. Круті зміни, таємниці, які відкриєте. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Свято. Можливо, навіть в когось одруження. Радість, спілкування, взаємодія. Ну, або ви спілкувалися, взаємодіяли з родиною, вирішили якісь питання, що стосується, власне, реалізації. Можливо, спілкування, взаємодія не тільки з своєю родиною. Або йде інформація, якщо ви реалізувались відносно особистого життя, так, ви вдоволені саме тим, чого ви досягли, але ви бажаєте ще реалізуватися стосовно власної реалізації, тобто Професія. І будете в пошуку роботи, або є в пошуку роботи. Ви не бажаєте зупинятись. Якщо, можливо, раніше ви і не бажали активно проявлятись, то на даний момент ви налаштовані активно. Ви чітко розумієте саме для себе, що потрібно проявлятися, щоб мати позитивний результат, можливості, шанси, досягнути успіху, а не знаходитись в бездіяльності і в негативному емоційному стані. Вересень двадцять четвертого року. Круті зміни. Таємниці, які відкриєте. Да, відкриються для вас таємниці. А ви зрозумієте, як вам досягнути бажаного. Те, що було приховано від вас, для вас стане яв'ю. Сиділи, думали, переливали з пустого в порожнє. І тривалий час, я вам скажу. І тут в один момент осяяння. І ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись. Отримаєте інформацію, розуміння, проаналізуєте. Тобто в кожного своя ситуація, але це стосується нового починання. Що тривалий час не давало вам спокою, тому що ви бажали діяти, ви бажали проявлятись, ви бажали реалізовувати власні бажання. Ви не закривали, ви працювали, ви навчались, ви рухались, але результату не досягали. І не розуміли, чому не досягаєте от розуміння, як, власне. І от вересень двадцять четвертого року, круті зміни, вам відкриється ясність стосовно даної ситуації. Стосовно того, як досягнути бажаного, як реалізуватись, і ви підете в вибраному напрямку. Щоб досягнути успіху, щоб бути успішним, успішним. По справедливості. Але не пасуйте, навіть якщо не з першого разу. Відстоюйте власні кордони, власні пріоритети. Якщо це наймана праця, то я вам скажу, що ви не повинні емоційно проявлятися, ви повинні, те, що буде відбуватися, повинно наповнювати вас. І ви повинні радіти і насолоджуватися життям, а не знаходитись в негативному емоційному стані або не давати емоційно проявлятися. Ви будете дуже вдоволені саме тим шансом, тією можливістю, яку ви отримаєте, тому що ви зможете вийти з залежності, ви можете закрити борги кредити, ви зможете вирішити ситуацію, яка тривалий час не давала вам можливості досягнути бажаного. Ви отримаєте пропозицію шанс, даний шанс, дана можливість, зцілення буде відбуватися, загалом результативність або результат, якого ви будете досягати, дасть вам можливості здійснити ваші мрії. Саме ситуація так буде складатись, але от дивіться, Але от по відношенню до ситуації можу сказати так. Ви повинні жити і насолоджуватись і справою, тим, чим займаєтесь, і те, що відбувається навколо вас. Ви не повинні надавати можливості іншим маніпулювати вами, надавати можливості вирішувати за вас, як вам жити, як вам бути. Ви повинні керувати своїм життям. Навіть якщо ви потребуєте, наприклад, підказки або, скажімо так, щоб узгодити те чи інше питання, але у вас повинна бути своя думка по відношенню до того чи іншого питання. Ви повинні ясно розуміти, яким шляхом ви рухаєтесь, ви повинні ясно розуміти, чого ви бажаєте. Ви повинні ясно розуміти, які ви маєте мрії, які ви маєте бажання. І ви повинні ясно розуміти, що от саме даний шанс, дана можливість, ви бажаєте прийняти даний шанс, дану можливість. Ви бажаєте. Не заради когось або заради чогось. Ні, тому що зцілення не не відбудеться в цьому випадку. Тому що вам надається шанс, можливість, щоб зцілилися, зцілилася сама ситуація. Але включаючи й ваш стан, ваше наповнення. Ви не будете ресурсні, якщо ви будете займатися справою тією, яка вам не буде подобатися. І порада, і попередження стосовно самої ситуації. Якщо колеги, керівники будуть прагнути маніпулювати вами, ви повинні відстоювати власні кордони, власні пріоритети і боротися за своє місце під сонцем. Ви отримаєте шанс, можливість і досягнете розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись далі. Ви будете взаємодіяти з чоловіками, але от чому вам і надають цю пораду? Тому що тільки в такому випадку, коли ви чітко вибудовуватимете власні кордони і будете відстоювати власні пріоритети, тільки в такому випадку ви будете вдоволені ситуації, в якій ви будете знаходитись. Ну, це не розбиватиме вам серце. Тому що якщо ви будете змінювати поведінку і будете дозволяти маніпулювати собою, ви будете в стані розбитого серця, у вас не буде ресурсу, у вас не буде сили, ви не будете активно проявлятись. І не досягнете того, чого прагнете. Ну, страх, невпевненість і знову зруйнована. Тобто результату ви не досягнете. Ті плани, які ви будовували. Тому от саме вас і попереджають про це.
Да, от шанс, можливість отримаєте. Маніпулювати не надавайте, хто б це не був. В якому б статусі, посада, чин, хто б це не був. Ви використовуєте шанс, можливість і рухаєтесь, маніпулюєте, вибудовуєте стратегію і реалізовуєтесь. І відстоюєте власні кордони і пріоритети. І рухаєтесь до здійснення мрій. Працюючи, вкладаючись, і знову ж говориться це, відстоювати власні кордони, пріоритети, щоб вийти з безгрошів'я бідності і досягнути благополуччя і достатку. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.